З нового року підприємці-спрощенці працюють за новою системою оподаткування. Кажуть, у ній більше недоліків, аніж переваг. На ринках Львова здебільшого працюють підприємці-спрощенці, зареєстровані як фізичні особи. Кажуть, податкова ніколи їх не жалувала. Нова спрощена система оподаткування, яка діє від початку року, тому не виняток. Приміром, підприємці, які торгують сезонним крамом, рибальським знаряддям, весільними сукнями та тваринами, отримали новий тягар.
У мене є тваринки, живі тваринки. Це є сезонний розпродаж, значить, літо в мене це мертвий сезон, це відпускний період, значить, літом нічого практично не продається. Якщо я була на фіксованому податку, значить, я могла літом просто закритися і не працювати. Зараз я цього зробити не можу, значить, я повинна оплачувати всі податки.
Себто прибутку нуль, а майже п'ятсот гривень податку заплати, сто сім єдиного та триста вісімдесят соціального внеску. Окрім цього, підприємці торгують на свій страх та ризик, бо ж розуміють, що нове податкове законодавство змушує їх порушувати закон.
Це законодавство вимагає від нас накладних на товар, які ми апріорі не можемо мати, тому що люди купляють свій товар на ринках, оптових ринках Хмельниччини, Одещини, Чернівців. І ті підприємці, які видають той товар, вони так само не мають накладних.
Новий кодекс, нові штрафи. І підприємці з острахом очікують червня, коли сплине термін мораторію на перевірки.
Відповідно нового кодексу штрафи зросли в рази. В рази. Але наразі існує мораторій, і тому на перевірки, і тому, ну, певно, ми відчуємо це вже сплату, коли будуть при перевірках.
Єдине, чим можуть похизуватися податківці, так це спрощеною системою подання звітності.
Вісім суб'єктів господарювання з інших причин. Тепер платники податків першої категорії подають податкову звітність раз на рік. Платники податку другої і третьої категорії подають раз на квартал. І платники податку третьої категорії сплачують податок за наслідками господарської діяльності квартальним шляхом.
Підприємці сподіваються, що до виборів їх податкова не чіпатиме, аби не дратувати виборця.
Як це станеться, коли почнеться перевірки їхньої діяльності, ми ще не знаємо. Будемо надіятися, що знайдемо порозуміння в хорошому слові.
Однак після парламентських виборів, переконані підприємці, розпочнеться податковий армагеддон, бо треба буде компенсувати мільйони, витрачені на перегонах. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.